Доброго дня, шановні. Частина команди Зеленського, ну ті, що поумніші трошки, вони розуміють, що Зеленський та Єрмак, вони скоїли вже таку кількість злочинів, що вони будуть підсудні народом України. Вони будуть сидіти в Гаазі, і це вже навіть не обговорюється, тому що красти гроші налогоплатників податків ЄС і США безкарно все життя не виходить і не виходило ні в кого. Тому частина починає відповзати від оцього режиму Зеленського та робити правильні кроки. Тільки що була розмова з Стефанчуком, він запевнив, що на березень місяць готується законопроект, новий законопроект про мобілізацію, в якому вже буде включено мобілізація держслужбовців, те, що ми вимагали, і вони нас почули. Мобілізація держслужбовців в новому законі про мобілізацію буде. Це перше. Друге, під мобілізацію підпадають вся бронь ментівська, ті, що там кумів, там, то не працівників поліції, а ті, хто користуються незаконно бронью. Там дуже велика кількість братів, сватів, які не є офіцерами МВД, але користуються цією броню. Оце все, цей всей корупційний непотріб піде на фронт. Я навіть не сумніваюся, що вони туди підуть, тому що ця війна повинна закінчитись не як війна бідних. А на зараз основна проблема цієї війни, що воюють тільки бідні люди. Багаті, оця вся елітка так звана, вона самовідсторонилася від цих процесів, вони крадуть гроші, тусуються, для них жодної війни немає, не існує. Тому я впевнений, що ця війна повинна йти як війна в Ізраїлі, де вся еліта стала, де вже є загиблі міністри, де воюють діти міністрів, де взагалі це справа всього народу Ізраїлю. А в Україні досить це війна бідних людей. Тобто багаті сидять при владі на бюджетах, хватають їх бідних хлопчиків незаконним угрупанням ТЦК, пиздять та відправляють на фронт. А я впевнений, що це в березні зміниться. Зміниться, чи влада сама вирішить, що пора, час щось міняти, пора прийшла. Чи змінить народ України, мобілізувавши всю ту пиздоту при владі. А нагадаю, це десь 2 мільйона зайвих держслужбовців. Це тих людей, які ми кормимо, поїмо, які нас грабують і нічого корисного в країні не роблять. Тому, ну що я можу сказати? Дякую за дзвінок. Будемо дивитися, що ви там напрацюєте до березня місяця на нову редакцію того закону.